Технічне оформлення курсової або дипломної роботи. Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. У нас все про те, як писати курсові та дипломні роботи. Сьогодні говоримо про технічну сторону. Дуже часто може здатися, що технічна сторона не наскільки важлива, адже насамперед треба дбати про зміст. Але ж ні, при написанні курсової або дипломної роботи викладач оцінює все. Технічна сторона також важлива. Більше того, викладачі не тільки звертають увагу на неї, а й занижують бали через те, що ви неправильно оформили свою роботу. Більше того, екзаменаційна комісія при захисті дипломних робіт складається з багатьох членів, і деякі з цих членів узагалі можуть не розуміти, про що ваша дипломна робота, але всякі помарки в технічному плані точно зауважать. Тому поїхали! Насамперед треба запам'ятати, що шрифт в нас має бути Times New Roman завжди, в будь-яких роботах, в будь-яких університетах. Іншого за понад п'ять років своєї праці в цій сфері я не бачила. Так, тобто Times New Roman запам'ятовуємо собі, кегель має бути чотирнадцятий, тобто ось ця циферка біля е, назви шрифта має стояти у вас чотирнадцять. Не, е, інтерліньяж півтора. Чому це робиться? Зараз трішки поясню, тому що передбачено, що курсову або дипломну роботу повинен редагувати викладач. Раніше це все робилося в друкованому вигляді, в друкованому вигляді студенти подавали свої роботи. І викладач міг між рядками ще щось дописати, щось вам додати або поставити якусь свою примітку. Хоча зараз уже більшість студентів здають свої роботи в електронному варіанті, ця вимога так само залишилася. Зі шрифтом розібралися, далі поля. Верхнє і нижнє поле в будь-якому університеті має бути два сантиметри. Тобто заходимо собі в пункт поля і ставимо верхнє і нижнє два сантиметри. Ліве може бути два з половиною або три. Тут відрізняється в деяких університетах так, в інших так. І праве поле має бути півтора або один сантиметр. Подивіться детальніше в своїх методичках, або якщо робити вам цього вже ніколи, то поставте е, ліве два з половиною, праве півтора. Далі їдемо. Назви розділів. Розділ один, наприклад, такий-то, такий-то, ми пишемо великими літерами, прописними. Назви підрозділів пишемо так само півжирним шрифтом, але уже рядковими літерами, тобто такими, як звичайний текст. І вирівнюємо по абзацному відступу. Тобто Щодо абзацного відступу, це важливо. Абзацний відступ повинен бути автоматичний. В жодному разі не треба нажимати таб, пробіли або якось по-іншому намагатися зробити абзацний відступ, тому що він у вас не буде однаковий в усій роботі, вас це буде дуже втомлювати. Обов'язково виставляємо абзацний відступ один двадцять п'ять. Це одне. Щодо нумерації сторінок, то нумерація сторінок в основному проставляється в верхньому правому рядку. Не потрібно після один, два, три, після цих номерів ставити крапочки, просто номер. Інколи можемо побачити, що в деяких університетах ставлять вимогу в нижньому, в нижньому куті або знизу посередині, але це рідкість, здебільшого в правому верхньому куті. Що ще хочу сказати, стежте за тим, аби у вас не було висячих рядків на сторінці. Не може закінчуватися підрозділ одним або навіть двома рядочками, і після цього у вас починається наступний підрозділ. Зробіть так, щоб ваш текст був гарно розміщений на сторінці, хоча б щоб був абзац. Треба пам'ятати, що розділи, вступ, висновки, список використаної літератури і додатки ми пишемо з наступної, з нової сторінки. А підрозділи продовжуємо писати із тієї ж сторінки, на якій ми завершили, тільки відступаємо від попереднього тексту кількома пробілами. Крім цього, цитати в тексті. Якщо ми аналізуємо, наприклад, твір якогось письменника, ми повинні подавати курсивом. Тобто таким чином ми їх виділяємо, щоб і зовнішній вигляд був кращим, і щоб було зручніше читати такий текст. Також допускаються виділення жирним або курсивом тих елементів, які ви в тексті вважаєте за необхідне. Наприклад, ви перелічуєте характеристики певної ознаки. І кожну наступну характеристику в тексті ви можете виділити курсивом. Однак треба пам'ятати, що потрібно уніфіковувати по цілому тексту такі виділення. Тобто ви не можете в одному підрозділі виділяти певні характеристики, а в іншому вже писати суцільним текстом. Підписуйтесь на наш канал, у нас з вами ще багато спільних тем. Також ви можете замовити курсову або дипломну з гуманітарних спеціальностей за номерами, вказаними під відео. Почуємось!